Святослав Шеремета, директор меморіально-пошукового центру «Доля», голова комісії культури, інформаційної політики та промоції Львівської облради, відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті, з нами на прямому зв'язку. Пане Святославе, слава Україні! Пане Святославе, ну тривають роботи з перенесення поховань з марсового комплексу «Пагорб слави». Йдеться, що про 220 індивідуальних поховань, 4 братські могили. Перенесення радянських поховань вартуватиме понад 4 мільйони гривень. Серед поховань, які будуть перенесені, це останки агента НКВС Кузнєцова та майора Путіна. Комплекс «Пагорб слави» радянська влада почала будувати у Львові на вулиці Пасічній у 45-50-х роках. Сюди перепоховали червоноармійців і радянських партизанів, які загинули під час Другої світової війни, а також НКВДшників. Пане Святославе, у мене до вас таке, знаєте, питання. А чому ми цього раніше не зробили? От скажіть, будь ласка.
Ну, мені складно сказати, можливо, не було політичної волі до того, можливо, інші причини, але справді з 2022 року ми почали активно завершити процес декомунізації. І дійсно Львівщина тут, як завжди, була попереду усіх областей, і було рішення Львівської обласної ради, яке, власне, ініціювала наша комісія з питань культури, інформаційної політики та промоції. Після того пройшла хвиля декомунізації на Львівщині. В першу чергу було проведена декомунізація наземної частини фактично усіх меморіалів, які були в центральній частині міста, міст, сіл, селищ, містечок. Ми продовжуємо далі вже повністю очищувати громадський простір, тому що є дуже багато роботи щодо перенесення поховань, і ми цим зараз займаємося в багатьох громадах, вже багато зроблено, в багатьох населених пунктах, і це і Мостиська, і Сколе, і Нижнє Синьовидне, і Східниця, і Борислав. От ми недавно закінчили Борислав, і багато-багато інших. Ну, а що стосується Пагорба Слави, ну, мабуть, це було така дуже, мабуть, це є така дуже знакова, все ж таки місце і знакова подія. Ми з вами пам'ятаємо, скільки подій відбувалося в травневі дні, власне, не на цій території. І зараз надзвичайно важливо, можливо, мабуть, символічно, що саме 1 травня ми почали процес ексгумації. Тому що минулого тижня, власне, розпочалися підготовчі роботи, підрядна будівельна організація почала демонтаж бетонних конструкцій, бо, знову ж, наші фахівці можуть приступити до своєї роботи тільки тоді, коли буде відбуватися, власне, ми вже будемо мати доступ до землі. І, власне, впродовж тижня будівельна організація зробила колосальний такий шмат роботи, і ми вже маємо можливість сьогодні, наші фахівці мали можливість приступити до нашої безпосередньої дослідницької інформаційної діяльності. Ну і знову ж, як доволі... Так, прошу.
Я просто хотіла уточнити, я розумію, що один день безпосередньо роботи на об'єктах – це мало, щоб зробити якісь висновки, так? Але може ваші спеціалісти вже щось помітили, можете поділитися деталями і тоді далі продовжимо, так? Бо є ще багато питань на цю тему.
Ну, ви знаєте, перший день, звичайно, показав дуже такі цікаві результати. І з одної сторони, одні, можна сказати, чи для декого шокуючі, для декого несподівані, чи для нас абсолютно нічого несподіваного не було, тому що ми вже впродовж 3 років займаємося власне очищенням громадського простору не тільки Львівщини, ми працювали в багатьох областях, і Вінниці, я вже про це говорив. І, власне, ми бачили відношення радянської влади до їхніх військових, до їхніх солдатів, до їхньої історії і до того міфу, на якому вони побудували свій міф так званої великої перемоги. І, в принципі, ми підозрювали, що таке може бути, але сьогодні це підтвердило. Коли наші фахівці почали, власне, роботи і дослідження вранці, то там, де мали бути перші дві могили, які були ознаковані, які були з прізвищами, ну, не виявилося нічого в цьому ряді, в першому ряді. Після цього, коли ми продовжили далі власне розкопки, віднайшли згідно схеми і згідно даних, там мало бути 8 поховань. Справді 8 поховань там було, але знову ж зовсім не так, як вони були промарковані і ознаковані. Ну, зокрема, якщо ви пригадуєте, то, скажімо, надмогильні плити, вони розміщувалися на пагорбі слави таким чином, що вони йшли паралельно до головного входу, до цієї такої тильної сторони, яка йшла на вулиці Пасічної, і перпендикулярно до крайньої стіни. Власне, якщо ви пригадуєте, тиждень тому там, власне, почався процес демонтажу саме звідти. А виявилося, що поховання зовсім не так лежать. Вони лежать паралельно до, скажімо, до цієї сторони, яка йде в бік гуртожитків університету, і перпендикулярно до центрального входу і до центральної стіни. Абсолютно надгробки не відповідають тому, як розміщені поховання. Тому я не виключаю, що наші може чекати тут багато сюрпризів, але знову ж, ну, це черговий раз підтверджує, як Радянський Союз ставився до своїх військових. І ми бачимо, що тепер, ну, правонаступник Радянського Союзу, Путінська Росія аналогічно продовжує ставлення до своїх військових. Аналогічно ми бачили і на Марсовому полі. Це була також подібна ситуація, коли ніхто не думав про своїх загиблих, ніхто не думав про своїх військових, коли центральну алею Марсового поля бетон було залито просто по похованнях рядах, що було виявлено в минулі роки, коли ми там проводили дослідження. І зараз, ну, мені ще важко сказати, що нас чекає на пагорбі слави, але перший день вже дав такі результати.
Пане Святославе, скажіть, будь ласка, а навіщо робити, що називається, порожні могили?
Ну, дивіться, тут станом на сьогодні я не можу сказати, що це є порожні могили, тому що, як я вже казав, що 8 могил, 8 поховань, які зазначені були в списку і які були в цьому першому ряді, які ми взяли досліджувати і почали досліджувати, вони є, але вони розміщені іншим чином.
Угу.
Ну, мені здається, це робиться для того, чи точніше робилося для того, бо спочатку відбулося поховання, а потім, мовно кажучи, Комуністична партія Радянського Союзу визначила, що тут має стояти меморіал, який має показувати велич цієї тоталітарної країни. Ну, і їхню умовну велич, так як вони будували свою ідеологію. І от приїхали архітектори, якісь проєктанти, відповідні митці того часу, ну і запроектували цей меморіал. І я переконаний, що вони і проєктанти, і ті, хто потім споруджували, вони знали, як розміщувалися могили і як в результаті вийшла, власне, в результаті потім меморіал, що вони не будуть відповідати, вони не будуть, могили не будуть відповідати реальним похованням. Але задля загальної картинки, задля ідеології, задля пропаганди це було зроблено, і це завжди так робилося в часи Радянського Союзу.
На цьому пагорбі слави нібито ще має бути поховання майора Степана Путіна. Я кажу нібито, бо я так розумію, що в тій могилі може бути зовсім інші останки, так? Але от, пане Святославе, чи вже добралися до цього надгробку, так? І чи ще ні?
Ні, ще до нього не добралися, це вже буде пізніше. Ну і безумовно там є ще одне таке знакове місце, про яке є багато дискусій. Може, це вже буде прийнято рішення, коли буде відбуватися власне дослідження цього місця. І тут знову ж ми повинні, розуміючи важливість даного питання і емоційність даного питання, то я думаю, що це місце, яке ознаковано як місце поховання агента НКВД і диверсанта Ніколая Кузнєцова, ну то безумовно тут потрібно буде відповідна підготовка, залучення фахівців з різних галузей, тому що є різні версії стосовно того, чи тіло Кузнєцова там чи не тіло Кузнєцова. І для того, щоб це визначити, потрібно залучити антропологів, і судмедекспертів, і генетиків, і, відповідно, представників відповідних правоохоронних органів. І це зробити дослідження, зробити це відкрито, прозоро, щоб потім ніхто не звинуватив, якщо це виявиться не тіло Кузнєцова, що це є якась фальсифікація. А знову ж сучасні методи досліджень дозволяють визначити, якщо це є Кузнєцов, що ці останки належать йому, або якщо є версія і така, ну, доволі обґрунтована, що там взагалі лежить німецький офіцер, солдат, офіцер Вермахту, то також це дозволить визначити. Тому що коли ми говоримо про німецьких військовослужбовців, то відповідно німці мали відповідні певні особливості будови черепа і будови і відповідних кісток, які походять. Тому я думаю, що антропологи, які є фахівці в даній ситуації, вони це можуть зробити. Знову ж, коли ми говоримо, що там можливо бути Кузнєцов, ну, то тут також, якщо взяти генетичний матеріал для аналізу ДНК і порівняти його з якимось генетичним матеріалом його родичів, ну, які, наскільки нам відомо, ще є, то це також можна буде визначити. І тоді, ну, правда буде, тому що ми ж розуміємо, що коли свого часу проводилося дослідження в Ленінграді в 70-х роках, ну, тоді ж ці дослідження, мабуть, були такі, які вимагало ЦК, Політбюро там Комуністичної партії Радянського Союзу. І як було дано ЦУ, і, напевно, ці дослідники зробили такий висновок, який був потрібний. Зараз ми повинні зробити все для того, щоб був об'єктивний висновок. Але, знову ж, тільки дослідження можуть показати результат, яка з версій є правдивою.
Цей агент НКВС Кузнєцов, насправді його родичі неодноразово зверталися до міської ради Львова, аби їм передали ці останки. Міська рада, в свою чергу, зверталася до Служби безпеки України. Навколо цього надгробку також було багато спекуляцій, як ви вже сказали, там ці останки хтось навіть намагався вкрасти, відкривали цю могилу. Тому так, є дуже багато питань. Пане Святославе, а окрім того, чим запам'ятався цей Кузнєцов за життя? Так? Чому так багато уваги приділяється його могилі у Львові?
Ну, знаєте, я не буду зараз розказувати всю його історію, скажімо, попри те, що, так як знову ж говорять джерела, це він був доволі здібною людиною, він вільно розмовляв німецькою мовою, якщо я не помиляюся, навіть декількома діалектами німецької мови, і свого часу був завербований, власне, службою Радянського Союзу, почав виконувати завдання. А, власне, в нас він здійснював диверсійну підривну діяльність, і, власне, через його діяльність свого часу гинули українці, тому що, ви знаєте, німці дуже так мали певні принципи, коли вбивали німця, коли проводили певну диверсію, після того вони проводили каральні операції проти місцевого населення. Ну і він діяв на території Рівного, тут на Львівщині, ну і зрештою на Львівщині він і загинув. І тому, я думаю, його поховали з помпою відповідно у Львові, на Пагорбі слави, робили на цьому певну ідеологію. Ну і зараз прийшов час, щоб зрозуміти, яка є ситуація, чи справді це його останки. Бо знову ж я хотів би на початку нашої розмови, я згадував наші дослідження в інших населених пунктах Львівщини та інших областей. І от ми буквально цього тижня закінчили процес ексгумації і перепоховали з центру Борислава, з меморіалу, колишнього меморіалу радянських воїнів, перепоховали на місцеве кладовище останки радянських солдат, які були там поховані і після Другої світової війни, і під час такого процесу 70-х років, коли були перепоховання. Але ми там знайшли дуже цікаву знахідку. Там було два місця поховань, дві такі алеї, і на одній з алей, де стояв пам'ятник, де стояв колись цей такий солдат радянський, який мав таку знаку, як там воїн, там, як вони називали, освободитель, і відповідно там, де була ж така жінка, ну от там зовсім недалеко ми знайшли поховання 4 німецьких військовослужбовців вермахту з жетонами. Була відповідно і обручка в одного з них, і залишки форми, і так далі. Ну, відповідно, виходить так, звичайно, з однієї сторони, за свідченнями краєзнавців, через дорогу там свого часу був госпіталь, і, напевно, з того госпіталю поранених німецьких солдатів ховали, і, напевно, там ще можна буде знайти також німецьких солдатів. Але суть яка, фактично виходить, що меморіал стояв на... Крім радянських солдатів, там були поховані німецькі солдати, ну і приходили свого часу піонери, комсомольці, там вшановували, клали квіти, ну, нібито до радянських солдат, а реально до німецьких солдатів. Такі от лице радянської влади.
Дивіться, пане Святославе.
І тому я абсолютно не виключаю, що там версія, яку в першу чергу після досліджень озвучує Андрій Козицький, вона абсолютно має підстави, і ми повинні це все перевірити і відкрити правду, ту, яка є.
Пане Святославе, але от, наприклад, я бачила інформацію, що коли ви досліджували Марсове поле, точніше робили ексгумацію, там також знаходили і останки, якщо не помиляюся, австрійських ще військових, ні?
Не тільки, не тільки.
Не тільки.
Ну, загалом, якщо ми говоримо про Марсове поле, то ми там віднайшли, ексгумували і вже, власне, переклали тисячу, ми там знайшли і ексгумували 1804 останків, з яких 1753 – це є військовослужбовці загиблі часи Другої світової війни і або повоєнного періоду.
Так.
Ну, повоєнний період, ми розуміємо, це йдеться про НКВДистів, хоча частина з них могла бути вже і там, бо там ми коли досліджували, власне, дати там чи смерті, чи загибелі, то, безумовно, коли ми говоримо 45-й, 46-й, 47-й, 48-й рік, це 49-й, це НКВД, там чи 50-й. Але там навіть були три похованих, три військовослужбовці 1956 року. Ну, ми розуміємо, що це вже, мабуть, до подій боротьби НКВД проти наших героїв Української повстанської армії це вже не має відношення. 27 було військовослужбовців часів Першої світової війни, і, власне, це так виглядає, що це ті військовослужбовці, які, ну, не були ексгумовані, перепоховані часи так званої комасації, яка відбувалася в міжвоєнний період владою Другої Речі Посполитої, власне, коли відбувалося укріплення кладовищ, і, власне, маємо документи з того, що з цієї території, з території колишнього Марсового поля, власне, були перепоховані солдати часів Першої світової війни, причому там були загиблі солдати різних армій, як австро-угорської монархії, армії, цісарсько-королівської армії, так і кайзерської німецької армії, так і російської армії, ну, називалася Російська імператорська армія. І були також там і навіть мусульмани, які були і, скажімо, і турецькі поховання, і були такі, ну, маємо архівні фотографії, там були такі відповідні надгробки, які хрести.
Але, пане Святославе, я оце дала уточнення, що ви сказали, бо я так розумію, що, от, наприклад, останки німецьких солдатів за походженням зараз знайшли вже спокій в німецькій землі, так? Тобто їх десь забрало якесь відповідно чи ні?
Так, але і серед них, бачите, я трошки так деталізую, вибачте, деталізую цю ситуацію, і дійсно, і там ми знайшли 24 останки німецьких солдат часів Другої світової війни на Марсовому полі. Це були такі дві, ну, можна сказати, братські могили, і, відповідно, вони були також там. Нам складно сказати, хто вони. Ми передали це представникам Німецької народної спілки догляду за військовими похованнями, і ми передали цю інформацію, власне, ця структура передала в Німеччину, там є такий архів ВАСТ, який, власне, займається розшифровкою жетонів. Тому що жетони не мають прізвищ, вони мають тільки номер, і номер частини, і номер військовослужбовця. І за тим номером буде проведена ідентифікація, і тоді вже ми можемо, я думаю, це, ну, на це, на жаль, йде певний час, і тоді ми вже будемо точно розуміти, чи наша версія, що це є військовополонені німецькі, які були у Львові, працювали над відновленням, ну, як тоді, знаєте, після Ялтинської угоди, було один з пунктів Ялтинської угоди було, що Радянський Союз має право використовувати таку підневільну працю німецьких військовополонених для відновлення народного господарства Радянського Союзу.
Угу.
І це були дуже тяжкі умови. По цілій Україні є такі кладовища німецьких військовополонених, тому що вони масово вбирали, ну, від тяжких умов перебування, від недоїдання, від тяжкої праці.
Ну, від тяжких умов. Дивіться,
Швидше за все, це були вони, але знову ж може бути і інша версія.
ну я просто, пане Святославе, до чого веду. Навіть якщо ми говоримо про Німеччину, я розумію, що, звісно, не можна порівнювати Російську Федерацію, цю недокраїну, і до Німеччини, але ну, ставлення до своїх героїв, до своїх військових є. А от якщо ми говоримо про Російську Федерацію, які зараз от на днях будуть святкувати 80 роковини перемоги, як вони кажуть, у Великої Отечественної, великим парадом Побєдобєсія, то вони навіть не думають про останки своїх героїв, навколо яких будують оцей культ Побєдобєсія. Тому що вони ж могли там спокійно до 2014 року домовитися з українською владою і перепоховати ці останки, забрати на Росію, навіть того самого Кузнєцова. То чому, та, на вашу думку, так ламається, знаєте, об реальні факти і логічні питання ламається їхній культ? І чи не простіше, от на вашу думку, пане Святославе, нам зараз вести перемовини в такому ключі, щоб не витрачати 4 мільйони гривень на останки російських окупантів, а сказати, давайте ми вам віддамо ваших так званих героїв, їхні останки, а ви нам поверніть останки наших захисників. Адже ми знаємо, що Росія не дуже хоче повертати тіла наших героїв.
Ну, я думаю, така думка і така позиція абсолютно є правильною. Вона є, ну, я не знаю, чи вона є можливою, знаєш, зрештою, тому що ми не знаємо, як себе там за поребриком вони відреагують, але якщо буде така, ну, ініціатива і пропозиція від української сторони, я думаю, що це абсолютно можливо було реалізувати. Інша річ, ну, наскільки я розумію, що на даний момент треба знайти відповідні шляхи комунікації, переговорів, ну, ці речі запропонувати. Та й це би було, мені здається, це би була дуже добра така думка, якщо б наші хлопці, які зараз є в полоні, щоб їх вернути і передати їм оці останки, це б дуже позитивно було. А я думаю, що ми могли би і ще інші останки, скажімо, віднайти, тому що, ну, станом на сьогодні фактично на Львівщині відбуваються такі процеси, ну, в інших областях, а нам ще, якщо брати Україну, це дуже-дуже багато є таких міст, де дійсно треба очистити з центральних площ міст оці маркери радянського тоталітарного режиму, або їх перепоховати на кладовище, або їх передати за поребрик. Бо, знаєте, тут є дуже цікава ситуація. Свого часу Інститут національної пам'яті проводив такі семінари для представників різних регіонів, там центр України, північ, схід, південь. І мене запрошували на ці семінари. Ну, це для органів місцевого самоврядування щодо проведення декомунізації. Мене запрошували там, власне, провести такі методологічні роз'яснення, як провести такі, власне, в правовому полі, як це реалізувати. І от це дуже цікава ситуація, коли на Західній Україні ми бачимо на центральних площах були завжди радянські меморіали, де було написано там ніхто не забути, ніщо не забути, ці вічні вогні, там серпи і молоти, зірки і так далі. Був перелік прізвищ, і була там невелика частина, там різні, там 20%, 30, 40, як де на якому меморіалі, це дійсно тих, хто загинув в часи Другої світової війни, а після того тих, хто там, як вони писали, що загинули від рук українських буржуазних націоналістів. Це були ті НКВДисти, які боролися проти наших дідів і прадідів, проти наших героїв з української повстанської армії. І, в принципі, для нас є звична ситуація. Так от, в центрі і на сході України є ситуація подібна, тільки навпаки. В нас спочатку будували меморіал і нібито ховали тих, хто загинув в часи Другої світової війни, а доховували НКВДистів. А на сході інша ситуація була. І в центрі, і на півдні. Там спочатку в центральних частинах створювали меморіали і робили поховання тих червоноармійців, продрозвертників, які грабували українське населення для забезпечення там продовольчих проблем і так далі, комсомольців, партійних працівників, які загинули, і написи були, які загинули від рук петлюрівців, від рук українських націоналістів, від рук петлюрівців, а вже потім перепоховували тих, хто загинув в часи Другої світової війни. І там ще теж, в Україні ще величезний пласт роботи для того, щоб очистити наш громадський простір від цих маркерів тоталітаризму. Відповідно, там є дещо навпаки ситуація. Перше було поховання тих, хто боровся проти української держави під час нашої першої визвольної боротьби проти Української Народної Республіки, а потім поховали тих, хто загинув у Другій світовій війні. А в нас тих, хто загинув у Другій світовій війні, і тих, хто відстояв нашу незалежність в лісах з зброєю в руках до 1954 року.
Пане Святославе, я дякую, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за цікаву розмову і за вашу роботу. Нагадаю, з нами був Святослав Шеремета, директор меморіально-пошукового центру «Доля», голова комісії культури, інформаційної політики та промоції Львівської облради, відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті. Дякую вам, пане Святославе. Бажаю спокійного вечора.
Дякую вам також. Спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!